Книга "Дон Кіхот" – це роман, написаний Мігелем де Сервантесом Сааведра. Головний герой Дон Кіхот є незаможним дворянином, який занадто багато читав лицарських романів і втратив зв'язок з реальністю. Він вирішує стати лицарем і вирушає у світ, щоб боротися зі злом і захищати слабких. У своїй уяві Дон Кіхот бачить себе як вигадливого ідальго, який воює з ворогами, рятуючи замки і принцес. Його вірний слуга Санчо Панса супроводжує його у цій незвичайній подорожі. Роман "Дон Кіхот" є сатиричним твором, який критикує лицарські романи того часу. Він розкриває протиріччя між уявою і реальністю, показуючи, як небезпечно може бути занурення у світ фантазій. Ця книга стала однією з найвідоміших творів світової літератури і має великий вплив на подальший розвиток жанру роману.